47-річний Михайло Думанський, як повідомляють у військкоматі, помер під час несення служби у Краматорську. Він був стрільцем-зенітником.
Михайло був призваний по мобілізації в минулому році, призвався, попав служити, проходив службу в 81-й бригаді.
Рідні, друзі і звичайні тернополяни зібралися 23 лютого на в'їзді до Тернополя біля Збаразького КПП, аби віддати шану Михайлу. Пригадують його добрим та позитивним чоловіком.
Завжди посміхався, завжди був оптимістом по житті, якби йому не було важко, не складалося якось, він завжди вірив, що все буде добре, і всіх біля себе, ну, налаштовував на таке, що все буде добре. На іменини, на Михайла дуже хвастався, що дуже багато людей його привітало, особливо приємні подарунки отримав від дітей, які продали листівки з іменинами, плакав і дуже тішився, що отримав так багато привітань. Ну, в моєму варіанті це була остання з ним розмова.
Поховають Михайла Думанського в середу 24 лютого на Микулинецькому кладовищі. В цей же день в Ланівцях відбудеться похорон Юрія Коваля, який загинув в суботу під Мар'їнкою від кулі снайпера. 24 лютого оголосили на Тернопільщині днем жалоби. На знак скорботи за загиблими на території області буде приспущено державний прапор із траурною стрічкою. Також доручено відмінити проведення розважально-концертних заходів та спортивних змагань.